Партнер спортивних новин «Узлісся». Активний відпочинок.
Новини спорту продовжують інформаційний вечір на телеканалі ZIK. Далі все тільки цікаве. У студії Наталка Струк. Вітаю вас. Рушниці кожен вік покірний. На стрілецькому стенді триває чемпіонат України зі стендової стрільби. Змагаються і чоловіки, і жінки різного віку. Стрільців ростом з рушницю на стрільбищі зустрів Микола Середич.
Не менш впевнено, ніж дорослі спортсмени, з рушницею в руках виглядає наймолодший стрілець серед чоловіків Артем Скорецький. Настрій у нього не тільки бойовий, але й святковий. Саме сьогодні йому виповнюється 14. Проте зробити самому собі подарунок хлопцеві не вдалося.
Стрілявся погано, тому що в мене зараз не йде стрільба.
Поки Артем намагається розвіятися після невдачі, на вогневий рубіж готується вийти наймолодша серед жінок Надія Булгакова. Перед стрільбою усмішка на обличчі. Та вже на стрільбищі не до сміху.
Дівчата більш досвідченіші, старші за мене, тому трошки важко. Проте боремося.
Сьогодні 13-річна спортсменка стріляє не лише щоб піднятися якомога вище в всеукраїнському рейтингу, але й щоб підготуватися до здійснення заповітної мрії.
На полювання ні, тато мене ще не брав, у цьому році обіцяв.
Та поки про полювання Надії думати рано. Після кваліфікаційної стрільби вона друга. Попереду фінальні постріли. Микола Середич, Сергій Медведєв, новини спорту, телеканал ZIK.